Якщо зранку у нас не спостерігалося відкрите полум'я, при тому, що вже понад три доби ми боремося саме з цією пожежею, то буквально от зараз, через те, що змінився напрямок вітру, знову з'явилися нові осередки пожежі. На жаль, пожежа саме ця є дуже складною, тому що там немає шляхів під'їзду саме до тих найбільших осередків, там, де воно палає. Рятувальники чергують вже от три доби постійно на тих місцях, де пожежа може перекинутися на більші площі, на більші території, а ну найстрашніше, звичайно, на житловий сектор. Тому на тих о, ділянках доріг, де це може статися, чергують наші рятувальники, і там, де вони можуть ліквідовувати, там вони борються з вогнем і там ліквідовують. Але в основному от за ці дні мінялося, то було два осередки пожежі, потім п'ять осередків пожежі, десь воно закінчувалося самозатуханням, десь знову продовжується тління.